Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. Збройні сили України деокупували понад дві цілих чотириста квадратних кілометрів Херсонщини. В Бериславському районі жовто-блакитний стяг підняли у шістдесяти одному населеному пункті, а у Херсонському – шість. Про це інформує заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Зокрема, Біляєвка, Хрещенівка, Українка, Ленінське, Шевченківка, Петрівка та інші звільнили українські воїни із села Греківка та Макіївка на Луганщині. Але така перемога дається нам занадто високою ціною. Сьогодні сумна звістка прийшла з фронту для нашого міста. Загинули двоє білоцерківців. Ігор Рибитва отримав несумісні з життям поранення під час виконання бойового завдання в передмісті Лиману Донецької області. тридцятирічний воїн був навідником кулеметного взводу. Інший герой Богдан Костюк також віддав життя за незалежність України. Відспівування та прощання з захисниками відбудеться у храмі Покрови Божої Матері, що на проспекті князя Володимира два. Вічна слава патріотам! Смертельне Д Т П трапилось на вулиці Сухоярська. Керманич автівки марки «Рено» неподалік кладовища насмерть збив пенсіонерку. На місце події одразу прибули поліціянти та медики. Постраждалу доправили до лікарні, але від отриманих травм жінка загинула. З місця пригоди водій не тікав, алкоголю в його крові не виявили. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У місті Узин та селі Чмирівка підтвердили сказ у безпритульного собаки та кота. Про це повідомляє Держпродспоживслужба Білої Церкви. В обох випадках від укусів тварин постраждали люди. Наразі останні проходять курс вакцинації. Відтепер, крім Узина та Чмирівки, до загрозливої зони віднесені Рокитнянська, Фурсівська та Маловільшанська громади, а також Білоцерківська організація мисливців та рибалки. Власників домашніх тварин закликають не нехтувати здоров'ям улюбленців та щеплювати їх від інфекції за адресою вулиця Товарна, двадцять сім. Корупційний скандал у Білій Церкві. Міського голову Геннадія Дикого підозрюють у зловживаннях на понад вісім мільйонів гривень під час придбання будівлі під ЦНАП за кошти міста. Правоохоронці повідомили чиновнику про підозру, а Вищий антикорупційний суд минулого тижня обрав голові запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Подробиці у журналістському розслідуванні наших колег.
Махінації з нерухомістю у Білій Церкві розпочалися у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді місцева влада на чолі з Геннадієм Диким оголосила про придбання приміщення, де мав розміститися центр надання адміністративних послуг.
Рішення прийнято. Тож перше питання про затвердження програми заходів національного спротиву Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять
На сайті міської ради з'явилося дивне оголошення, на яке звернули увагу активісти.
І нас це просто насторожило, знаючи це, е, цю недобудову, яка вже там е, більше десяти років стоїть, і на ній ростуть дерева. І ми, ну, ми знаємо, наскільки воно вже все там цвілий кирпич і все остальне. Кожен мешканець Білої Церкви. І як ми узнали, що це мільйон доларів, ми були шоковані. Там, ну, куча гаражів, все.
Правозахисник Віктор Левицький разом з однодумцями створив громадську експертну комісію.
Значить, ведучий значить, на які мер був відсутній чотирьохетажне здання
Відтак кожен крок влади під час купівлі приміщення опинився під пильним наглядом. Активісти виявили невідповідність законній процедурі.
за рахунок багато.
Замість широкого обговорення влада провела тільки одну комісію, на якій до того ж і не було кворуму.
Без цього тут ціна до цього. Значить, копії порівняльних таблиць.
Тоді заступник міського голови Валерій Гнатюк намагався переконати обранців, що придбання напівзруйнованої недобудови дуже вигідна інвестиція. Тож депутатам слід проголосувати за купівлю приміщення за двадцять чотири мільйони гривень. За чотири роки Валерій Гнатюк своєї думки не змінив.
Будівля чи незавершене будівництво, яке Білоцерківська міська рада придбала, відповідало вимогам щодо організації процесу роботи центру надання адміністративних послуг. Ідеологія, ну, цієї купівлі, помімо того, що організація, ще й інша. Зібрати в цьому приміщенні всі служби міста, які розкидані по місту.
Ба більше, пан Гнатюк переконує, цю будівлю міська рада придбала за дуже вигідною ціною. Ціна квадратного метра – п'ять тисяч гривень, тоді як будівництво з нуля коштувало б двадцять чотири тисячі. У кримінальному провадженні Валерій Гнатюк проходить як свідок.
Класти на терези, воно значно уступає, вибачте за русизм, приміщенню, яке пропонується.
Каже, що справно ходить на допити. Як нам вдалося з'ясувати, реальна вартість скандальної недобудови становила лише дев'ятнадцять мільйонів гривень. Саме за такою ціною власники виставили її на продаж. Утім, оцінюючи нерухомість, експерти такого собі ТОВ «Укрекспертиза-центр» свідомо завищили вартість та сфальсифікували звіт. За версією слідства, сума збитків місцевого бюджету складає майже дев'ять мільйонів гривень. Оцінювачу теж повідомили про підозру, як і продавцям будівлі, громадянам Павлу Ходаківському та Наталії Сокирко, які зараз нібито переховуються від слідства, а тому одержали повідомлення заочно.
Було б цікаво також зрозуміти, куди подівся все-таки власник недобудови, а це мене більше хвилює. Тому що якщо вони нічому не винні, то чого, типу, чого його шукати тоді? Де він дівся? Він же не міг просто зайти в телепорт і вийти в теле, з телепорту десь там в Польщі або в Чехії.
Якщо дійсно ви впевнені, що вони не винні, ну і Геннадій Анатолійович навіть зацікавлений, мені здається, в тому, щоб цей власник недобудови повернувся. Тому що він, у нього є чітка процесуальна роль, він вже по факту підозрюваний.
У Білій Церкві наша знімальна група намагалася поспілкуватися із іншими учасниками оборудки. Першу заступницю міського голови та екс-радницю Геннадія Дикого з економічних питань Інну Новогребельську у місті називають правою рукою мера. За даними ЗМІ, разом вони фігурують в іншому кримінальному провадженні про надвеликі премії керівництву міста. Вочевидь, чиновниця знає усі подробиці справи про махінацію із придбанням будівлі та спілкуватися з нами не захотіла.
Не знаю, хто ви, що ви, не не бачу вашого посвідчення, і розслідування роблять відповідні органи.
Я журналістка.
Давайте офіційний запит і будемо відповідати. Ну, бо журналістка не по телефону говорить. Приходите в кабінет, представляєтесь, показуєте посвідчення, ідентифікуємо особу, і тоді будемо говорити з журналістами.
Новогребельська також не відповіла на запитання, коли зрештою у цій будівлі запрацює центр надання адмінпослуг, який мав відкритися іще на початку дві тисячі дев'ятнадцятого. Між тим, підозрюваний міський голова Геннадій Дикий записав відеозвернення до громади, в якому стверджує, що ні в чому не винен.
У двадцять першому році ми вже розпочали роботи по реконструкції і створенні дійсно класного сучасного центру надання адміністративних послуг. Але, на жаль, в цьому році повномасштабна збройна агресія зламала плани. Україна обов'язково переможе. Ми зробимо класний сучасний центр надання адміністративних послуг. Це буде окрасою нашого міста. А свою правоту ми відстоїмо в законному судовому порядку. А також всіх управлінь і відділів Білоцерківської міської ради.
Схоже, Геннадій Дикий сподівається, що все вдасться списати на війну. Та корупційні скандали, в які регулярно потрапляє голова та його оточення, вказують на те, що Біла Церква стала заручницею влади. Ми слідкуватимемо за перебігом розслідування, як і за перерозподілом бюджета міста, щоб бути впевненими, що це відбувається прозоро, а головне – на користь громаді.
У вересні білоцерківська влада разом з підпорядкованими їй підприємствами та установами уклали майже шістсот двадцять договорів на суму майже п'ятдесят мільйонів гривень. Про це відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Найбільше видатків – чотирнадцять мільйонів вісімсот тридцять тисяч гривень спрямували на відновлення доріг, дванадцяти вулиць, тротуарів та однієї прибудинкової території. Майже вісім мільйонів п'ятсот тисяч гривень витратили на продукти харчування для закладів освіти та лікарень міста. А ось майже у шість мільйонів гривень обійшлися міському бюджету у вересні паливо та мастильні засоби. Вдвічі менше витратили на медичне обладнання та ліки. Ще понад один мільйон гривень замовили обрізання дерев та утримання зелених зон. Крім того, на відзначання дев'ятсот дев'яносторіччя Білої церкви міська влада витратила сорок п'ять тисяч гривень.
Білоцерківська міська рада проводить громадські слухання стосовно розроблення містобудівної документації з внесення змін до генерального плану Білої Церкви та плану зонування території міста. Пропозиції та зауваження від білоцерківців приймаються до дев'ятнадцятого жовтня в управлінні містобудування та архітектури за адресою бульвар Олександрійський, сімдесят п'ять. Там можна і ознайомитись з відповідною документацією або ж зробити це онлайн за посиланням. Зазначу, пропозиції громадян повинні містити обґрунтування, а також відповідати вимогам законодавства, будівельним нормам та держстандартам. З приходом холодів українські захисники все більше потребують тепла в окопах. Допомогти обігріти невелике приміщення чи розігріти їжу можуть окопні свічки. Тож білоцерківські волонтери збирають жерстяні банки для їх виготовлення. Як розповідає волонтерка Світлана Коломієць, найкраще підійдуть баночки з-під горошку, кукурудзи та інших бобових. Практично кожна родина споживає ці продукти. Приносити тари потрібно чистими. Згодом у зібраній ємності дівчата заливають парафін та вставляють картонні спіралі, що легко запалити.
Баночки повинні бути жестяні обов'язково, не геть малесенькі, такі як з-під шпротів. А ідеальні баночки – це горошок, кукурузка, тому робимо салати, кормимо родину салатами, а баночки всі до нас на Леваневського, тридцять чотири, офіс Б К М.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрилась дебютна виставка майстрині Наталії Діденко під назвою «Калейдоскоп вражень і відчуттів». На ній художниця-аматорка представила тридцять шість власних картин. Виконані вони у різних стилях, жанрах і техніках. Пейзажі, натюрморти, морські краєвиди та незліченна кількість квітів. На відкриття виставки завітали понад півсотні поціновувачів мистецтва. Над роботами мисткиня працювала чотири роки, а організувати власну експозицію її надихнули рідні. Помилуватись роботами нашої землячки може кожен охочий, прийшовши до краєзнавчого музею. Триватиме виставка протягом місяця.
Э, Есть подруга, она э, имеет свою м, э, мастерскую. Она меня запросила на мастер-класс. Я пришла и сделала свою первую работу с бутылками, да. И сразу я поняла, что что-то во мне есть, мне захотелось эм, писать картины. Э, Вдохновляет меня все: природа, воздух, состояние природы, времена года, э, вода, огонь. Э, Иногда э, вдохновляют люди, другие художники. Я приглашаю всех желающих прийти. Возможно, кто-то тоже вдохновится моими работами и тоже захочет эм, что-то делать. Творчество всегда облагораживает.
При відкритті персональних виставків, виставок художників-аматорів ми завжди відчуваємо їхню тривожність, переживання, тому що всі присутні завжди поринають у її відкритий духовний світ. Світ автора робіт, який торкається її душі. А світ художника завжди прекрасний і незвіданий.
На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Наступного тижня у студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Я ж прощаюся з вами, бажаю спокійних вихідних та мирного неба. Все буде Україна!